І рано чи пізно аудит же ж прийде і скаже: "Кирюш, ну воював, все хорошо, війна пройшла, давай поговоримо по-іншому".
Ну, ти ж пам'ятаєш, як ми, коли війна трохи пішла на спад, там ходили, витягували добровольців по судам. Тому що почали доганяти і почалися ці справи.
Да.
Ну, якщо що, я прийдеш до мене на суд, а я до тебе.
Досвід де?
А я до тебе, да.
<laughs>
Тобто люди проживають фактично весь цей страх реальної смерті, тому що хтось боїться в штабі сказати своєму начальнику, що я виконую, але дайте мені оце, це, це.
Да. Ну, я думаю, відсотків 15-20, да. Це багато тоді чи ні, якщо 15%?
15% чого?
Ну, я вважаю, що якби це було так, можна було б зменшити кількість втрат би на 10-15%. Це було багато? Це піздець.
Це багато.
І задача була кошмар. Ну, я отак дивився, вообще кошмар. Але я возьми і скажи, мені треба. На той час у мене в підрозділі був два кажана.
Угу.
Дві одиниці кажана, і було три на всю бригаду. Я кажу, мені треба 15 кажанів і даю отакий от список. Вони кажуть: "Ну так не заводься, давай отак і отримай". І через 2 дня я отримую 70% від того списку. Де я подив, от тими силами та засобами, це взагалі, умовно кажучи, отак.
Просто тому, що ти не побоявся сказати.
Да. І я все отримав. Я нормально сказав, для цього виконання потрібно це.